Фир-фир-фир, лисенята! На зв'язку знову Гурен. І сьогодні я прийшла до вас з редизайном Аль-Хайтама. Мені дуже подобається цей персонаж, він такий начебто трошки біч, але в той же час дуже розумний і коли потрібно, він може дійсно допомогти. Хоча в реальному житті я від такого типу людей, напевно, трималася подалі, тому що вони здаються мені, ну, трошки токсичними. Хоча насправді Аль-Хайтам більше прямолінійний і він не терпить людей дурних, тому, ну, токсичність чи не токсичність, тут важко судити про це. Скоріш за все, це просто людина, яка не підлаштовується під інших і не намагається бути для всіх хорошою. Для себе особисто я Аль-Хайтама вибила ще при першому його банері, здається, якщо я не помиляюся. І це був непоганий вибір, хоча, в принципі, думки про нього розділилися, тому що його ульта і взагалі навички повністю копіюють Кецин, тобто <laughs> електродівчинку, але це тепер дендро-хлопчик, ну, таке собі. От, але, тим не менш, його взаємодія з Кавихом і взагалі їхні стосунки, це для мене one love просто. Тому чому б і ні? Він тепер в моїй команді. Скетч я з ним почала малювати ще під час перших блекаутів. А, напевно, в перший рік повномасштабного вторгнення, коли сиділа просто при свічках і намагалася щось черкати у скетчбуці. Тільки зараз я розбираю всі свої завали завершених робіт на планшеті і також відеозаписів, які були в мене до цього на комп'ютері збережені, для того, щоб трошки звільнити місце і нарешті показати вам результати своєї праці, тому що зараз, в принципі, я нічого нового особливо не створюю, а тому доводиться якось чередувати те, що є старе, дуже старе, і те, що є старе, але не дуже. <laughs> Після того, як скетч був готовий, я вирішила, що кращим варіантом буде його просто сфотографувати і домалювати все інше на планшеті. Чесно кажучи, я от зараз дивлюсь на цей спідпейнт, і мені здається, що саме ця робота є зразком мого стилю, напевно. Не сказати, що він якийсь супер-пупер авторський, що він супер оригінальний і якось відрізняється від інших художників якимись деталями або елементами. Але я для себе особисто вибудувала певну схему роботи, за якою я намагаюся промальовувати всі свої скетчі. І так виходить, що останні повноцінні роботи саме в цифровому варіанті, вони більш-менш однакові за стилістикою.
В принципі, для мене це добре, тому що я не те, що маніакально гналася за якимсь своїм стилем авторським, але все одно приємно, що тепер я сама свої роботи могла б впізнати серед інших. А по-друге, мені все ж таки іноді хочеться поекспериментувати, повернутися до лайн-арту, до того ж у мене є дуже красиві роботи, які саме в лайн-арті, але вони недороблені. Раніше я без лайн-арта не уявляла взагалі своє малювання, я дуже любила спочатку все чорно-білим промальовувати, потім заливати все кольорами і потім промальовувати деталі. Але ну, чомусь якось я прийшла до саме цього стилю, тому я сподіваюся, що зможу в ньому і далі працювати. Я ще так придивляюся до цього Аль-Хайтама і його, ну, типу, редизайну, і мені він нагадує якогось Алібабу <laughs> чи Аладдіна, а, на, який охороняє якісь дорогоцінні скарби. Ну, можливо, Кавиха охороняє, хто знає. Але, тим не менш, виглядає, ну, прикольно. Хоча мені варто ще повчитися малювати тіло людини, анатомію і таке подібне. Буду до цього прагнути. Спеціально для цього відео я підібрала музику в такому арабському якомусь стилі, можливо. Я сподіваюся, що ви її оціните, тому що коли підходить момент монтувати відео, найбільші труднощі в мене викликає саме підбір музичного супроводу. Я намагаюся підбирати композиції, які не захищені авторським правом настільки сильно, що потім в мене все відео висвічується червоним. Звісно, якщо б в мене була б можливість, я б підбирала просто бомбічні композиції, пісні, які підходили під відео, якісь, може, спецефекти навіть додавала б, але е, в даному випадку ми користуємося фонотекою від ютубчику. І тут я знайшла саме ті мелодії, які, мені здається, ідеально підходять для Аль-Хайтама. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях під відео, чи подобається вам музичний супровід під моїми відео. А поки ми говорили, відео вже завершується, сьогодні воно коротеньке, і ось такий чудовий а, чоловік у нас вийшов. Сподіваюсь, що вам сподобалося. Я малюю на замовлення, тому якщо ви хочете побачити свого персонажа в такому стилі, пишіть мені в інстаграм. Всім дякую за перегляд. Посилання на інші соціальні мережі будуть в описі під відео, на донати також. І до зустрічі! Бувайте, бережіть себе!